Це звернення ми вже подаємо повторно з надією, що всі змогли з ним ознайомитися якнайкраще. Зараз Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається, зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, ну, на жаль, відбувається така низка подій, яка руйнує єдність українського суспільства і грає виключно на руку ворогу. Під удар потрапили і військові. Це і арешти, бойові генерали в кайданках, і командири різних рівнів, і постійна боротьба з децентралізацією. Вона вже перетворилася з такого банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі у вигляді ПДФО, до кримінальних справ, обшуків, штрафів. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада, на жаль, вважає своїми політичними ворогами. Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, а й ставить під загрозу репутацію України та євроінтеграцію, за яку Україна бореться вже понад 11 років. І виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично входить до парламентської коаліції. Ми вимагаємо, перше, це збільшити фінансування армії, зокрема через подачу коштів ПДФО безпосередньо громадам. Друге, це припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на Збройні сили України. Третє, зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання. Четверте, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. І п'яте, це припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування. Ми разом переконані, що лише єдність українців здатна захистити Україну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах українців. І я наголошую на тому, що треба зберегти демократію. І ворог один для нас усіх, і він у Кремлі. Дякую.